Ми не вигребемо цю війну без жінок на війні. 100%. нас дуже мало в країні, росіян дуже дуже багато. Ну, тобто українців дуже мало, а чоловіків це половина українців. А від чоловіків, які половина українців, ще третина діти, ще третина пенсіонери, і все менше, менше, менше. Абсолютно не важливо, як чоловіки ставляться до жінок. Ми або переможемо в цій війні, або програємо в цій війні. Тобто не, немає вибору. Е, вибору: ми воююча країна, у нас інші правила. Ми не можемо розглядати досвід інших країн, тому що у них війна. Там, Ці там, інші речі жінки потрібні посади пустують. У нас сиплеться оборона, тому що нема кому виходити там. на позиції.